Ти мене.
Та мене не бійся, ну, я сьогодні добре будем разом святкувати, танцювати і співати.
Молодець. Давайте всі заспіваємо пісню, встаємо, всі танцюємо. Бери за ручку. Бери, бери, бери. Лисичка де наша? Євочка, де вона? Голосно кажи йому. Я те, я також.
Я також.
Та мене буде по спинці, друзі.
Потри по спинці, зайчику. А де ж наша Білосніжка?
Я.
Так, де вона? Хай виходить.
Сніжка.
Я тут.
Як тут весело у вас, ще настало новорічне свято.
Голосно.
Я шукаю своїх братиків, ножиків. Я
Зайчик скільки?
Кілько снігу намило, всі доріки замило, тільки весь йти, ти дорогу нам знайти.
Голосно. Білосніжка.
Що ж робити, якщо мама підсобити, щоб до річеньку знайшли, та ялиночки прийшли.
Лисичка, білосніжка. Білосніжка, не журися.
Допоможе, сніговиків хоч запросив.
Так, давайте запрошимо до нас тих сніговичків.